На завершення другого року повномасштабної російської агресії багато українських сімей почали замислюватися про збереження своїх заощаджень. При цьому навіть привабливі процентні ставки за депозитами та О В Д П не можуть компенсувати той рівень ризику, який об'єктивно існує для кожного громадянина України в умовах воєнного стану. Отже, як забезпечити безпеку заощаджень громадян? Це питання стало предметом обговорення представників України, Швеції, Німеччини, Польщі та Литви, які виступили в Одесі на панельній дискусії на тему «Захист інвестицій та заощаджень громадян в умовах війни».
Інвестиційний потенціал України постійно зменшується і навпаки, наприклад, готівкової іноземної валюти стає все більше і більше, вже більше ніж на сто мільярдів доларів. Тому, якщо не буде кардинальних змін у податковій системі, якщо не будуть знайдені стимули для того, щоб відбувалось відновлення економіки навіть під час війни, то ситуація, на жаль, буде лише погіршуватись.
Один із спікерів, керівник компанії «Сейф Одеса» Владислав Гриценюк, відзначив в Україні зростання попиту на приватні сховища.
Українська економіка перебуває зараз у стані турбулентності. Це відчувають як прості громадяни, пересічні, так і бізнес. Портрет нашого клієнта – це люди бізнесу, як правило, це люди, які поважають свій час, які мобільні, які можуть бути сьогодні в Одесі, завтра у Лондоні, і їм потрібні кошти, речі для того, щоб зберегти їх у цей час. У нас є доступ двадцять чотири години на сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік.